Музей непотрібних речей є одним із найнезвичайніших музеїв Києва. Він розташований на території заводу по переробці вторсировини «Київміськвторресурси». Це підприємство здійснює заготівлю, первинну обробку та переробку паперових, полімерних, текстильних, гумових і скляних відходів вторинної сировини, а також здійснює заготівлю металобрухту, кольорових та чорних металів. Цей музей називають музеєм антикваріату або музеєм непотрібних речей. Колекція нинішнього музею почала формуватися з тисяча дев'ятсот сорок третього року, моменту заснування заводу. Звичайно ж, музей славиться своїми експонатами. Серед них дореволюційний патефон, старовинний самовар із чоботом, станок по переробці коноплі. Є також багато раритетних речей, як, наприклад, перший в Російській імперії пилосос, різноманітні радіоприймачі та фотоапарати, всілякі лампи, ліхтарі, прикраси, раритетний атлас Куби.
Keine Millionen, mir fehlt kein Pfennig zum Glück. Ich brauche weiter nichts als nur Musik, Musik, Musik. Ich brauch kein Schloss, um zu wohnen, kein Auto funkelt und schick. Ich brauche weiter nichts als nur Musik, Musik, Musik.
У музеї вторсировини дві експозиції. Одна знаходиться на території заводу під дахом, а частина під відкритим небом.
Und diese große Kleinigkeit bist du, nur du, nur du, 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 du. Ich brauche keine Millionen, mir fehlt kein Pfennig zum Glück. Ich brauch nur deine Liebe und Musik, Musik, Musik.